Усім доброго дня! Сьогодні презентую вам нову модель кросівок фірми Humtto. Всі знають, що у нас дуже великий асортимент цього бренду, да, цього виробника, цього заводу, бо ми дуже задоволені якістю даного взуття і, відповідно, рекомендуємо його вам. Взуття на автошнуровці. Я вам хочу показати поближче, наскільки воно якісно виготовлено. Подивіться, натуральна замша, автошнуровка. Подивіться на цю підошву. Ну, дуже класно, бачите, з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. І хочу вам показати максимально, як воно виготовлено всередині. Подивіться, зараз я сфокусую камеру. Натуральна тут тканина бавовна. Достаю устілку, показую вам устілку, бо вона також грає велику роль, коли ви особливо дуже багато ходите. І всередині ось так вони виконані. Ну, насправді моделька дуже класна і колір койот такий універсальний, тому переходьте, будь ласка, на наш сайт Лодки Vulkan, обирайте, є розміри всі в наявності. Ну, я так скажу, коли говориться «возьмеш в руки, маєш вещь», так це от мова йде саме про цю модель. Та й, в принципі, я ж кажу, у них дуже класне взуття, чесне слово.